Вправа тисяча триста сімдесят шість. Запиши в кілометрах висоту гірських вершин. Джомолунгма вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, пік Перемоги сім тисяч чотириста тридцять дев'ять метрів, Арарат п'ять тисяч сто шістдесят п'ять метрів, Говерла дві тисячі шістдесят один метр. Округли ці числа до в першому завданні до десятих, а друге до сотих. Ну що ж, почнемо. А давайте спочатку міркувати. Нам треба записати тоді всі ці висоти у кілометрах. Точно. Як це зробити? Ну що ж, в одному кілометрі тисячу метрів. А тоді, якщо в одному кілометрі тисячу метрів, то один метр – це одна тисячна частина від кілометра. То записуємо, що вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів ми можемо записати як вісім тисяч, тоді вісімсот сорок вісім таких тисячних частин, а це вже буде кілометра. І це дорівнює. Ну що ж, вісім тисячних частин – це буде вісім цілих. Тобто ми можемо записати це як вісім цілих і ще залишиться вісімсот сорок вісім тисячних частин від кілометра. І це буде дорівнювати вісім цілих, пишемо вісімсот сорок вісім тисячних частин кілометра. Ну що ж, отже, першу висоту ми перевели в кілометри. Давайте другу висоту, це висоту піку Перемоги. Отже, пишемо, що це дорівнює. Запишемо знову-таки як сім тисяч чотириста тридцять дев'ять, записуємо тоді тисячних. Це в нас буде уже кілометра. І це дорівнює. Тоді сім тисячних це буде сім цілих. І ще залишається чотириста тридцять дев'ять тисячних від кілометра. І це можна записати в вигляді десяткового дробу сім цілих чотириста тридцять дев'ять тисячних кілометра. Переводимо тоді висоту гори Арарат, це п'ять тисяч сто шістдесят п'ять метрів. Пишемо, що це аналогічно дорівнює п'ять тисяч сто шістдесят п'ять. Записуємо тисячних кілометра. Тоді п'ять тисяч, п'ять тисяч, що ділиться на тисячу, це буде п'ять цілих. І ще у нас залишається сто шістдесят п'ять таких тисячних частин кілометра. І в вигляді десяткового дробу це буде п'ять цілих сто шістдесят п'ять тисячних кілометра. Ну і остання висота – це висота Говерли. Отже, записуємо це в вигляді дві тисячі шістдесят одна тисячна кілометра. І це дорівнює дві тисячі тисячних. Це дві тисячі, що ділиться на тисячу, це буде дві цілих. І ще в нас залишиться шістдесят одна тисячна кілометра. І ми можемо записати це як дві цілих шістдесят одна тисячна кілометра. Чудово. Ну що ж, висоти ми перевели, всі висоти всіх гір. Ну і тепер треба округлити ці висоти до десятих. Ну що ж, якщо ми округлюємо до десятих, то тоді аналізуємо соті частини. Отже, у нас висота Джомолунгми, тут у нас чотири сотих, це чотири і менше, то кількість десятих не змінюємо, то пишемо, що це наближено дорівнює вісім цілих і вісім десятих кілометра. Є. Далі висота піку Перемоги. Отже, дивимося кількість сотих. Тут у нас три сотих. Це чотири і менше, то кількість десятих не змінюємо, то пишемо, що це наближено дорівнює сім цілих, пишемо, і чотири десятих кілометра. Є. Переходимо до висоти гори Арарат. Дивимося, скільки у нас тут сотих. Сотих у нас шість, а це п'ять і більше. Тоді округлюємо вгору, збільшуємо кількість десятих на одиницю, то пишемо, що це наближено буде дорівнювати не п'ять цілих одна десята, а п'ять цілих дві десятих. дві десятих кілометра. Є. Переходимо до наступного числа. Отже, висота Говерли. Округлюємо до десятих, аналізуємо, скільки в нас сотих. Сотих у нас шість, це п'ять і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю. Не нуль десятих буде, а одна десята. То ми пишемо, що це наближено дорівнює дві цілих і одна десята кілометра. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Нам треба тоді округлити ці висоти, перевести в кілометри, вони вже переведені, і округлити їх до сотих. Давайте перепишемо, скільки це вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, це висота Джомолунгми. Отже, записуємо, що це вісім цілих вісімсот сорок вісім тисячних кілометра. І округлюємо тоді до сотих, аналізуємо тисячні. Тут у нас вісім тисячних, це п'ять і більше, то кількість сотих збільшуємо на одиницю, то буде не вісімдесят чотири, а вісімдесят п'ять сотих. То ми напишемо, що це наближено дорівнює вісім цілих вісімдесят п'ять сотих кілометра. Є. Переходимо до висоти піку Перемоги, записуємо його в кілометрах, пишемо, що це дорівнює сім цілих чотириста тридцять дев'ять тисячних кілометра.
І це у нас наближено дорівнює. Аналізуємо кількість тисячних, щоб округлити до сотих. Тут у нас дев'ять тисячних, це п'ять і більше, то кількість сотих збільшуємо на одиницю, то буде не сорок три соті, а сорок чотири соті. То пишемо, що це дорівнює сім цілих сорок чотири соті кілометра. Є. Переходимо до наступного висоти, це висота гори Арарат. Записуємо її в кілометрах. Тут ми вже переводили. Я просто перепишу. Це буде п'ять цілих сто шістдесят п'ять тисячних кілометра. І це наближено дорівнює. Аналізуємо кількість тисячних, щоб округлити до сотих. Тут у нас п'ять тисячних, це п'ять і більше. Кількість сотих тоді збільшуємо на одиницю, буде не шістнадцять, а сімнадцять сотих. То ми пишемо, що це дорівнює п'ять цілих сімнадцять сотих кілометра. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного числа. Це висота Говерли. Записуємо її в кілометрах. Ось тут ми переводили. Пишемо дві цілих шістдесят одна тисячна кілометра. І це наближено дорівнює. Аналізуємо кількість тисячних, щоб округлити до сотих. Одна тисячна – це чотири і менше, то кількість сотих у нас не зміниться, то ми так і записуємо, що залишиться шість сотих. Пишемо дві цілих шість сотих кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на переведення одних величин довжини в інші та округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.